Слава Богу за те, що Він дозволив нам зібратися на цьому місці. Амінь. Я не очікував бути тут, а вчора ввечері так прийшла думка, що, можливо, поїдемо сюди. Жінка каже, твій тато казав, що буде їхати на зібрання сюди, але він не поїхав. Ми вирішили за один вечір і приїхали на цього місця. Слава Богу. Я так думав, що ж мені сказати до народу Божого, про що говорити. І знаєте, що я так подумав, така думка прийшла. Нічого я вам не можу сказати. Ви і так всі добре знаєте, краще навіть за мене, Слово Боже. Але Бог через Духа Свого, Він може промовити до кожного серця, яке є на цьому місці. Він може сказати те, що потрібно. Можливо, ця проповідь, вона лунає для когось одного, конкретно однієї людини, яка є на цьому місці. І Бог хоче їй щось сказати. Я не знаю, до кого ця проповідь, але Бог мені дав такі декілька місць Божого Слова, які я прочитаю. І таку коротку думку для нас, для всіх. Але Бог знає, до кого Він говорить. Але це буде корисно також для нас всіх. Перше місце читаю, це буде книга Псалмів, сто вісімнадцятий Псалом, сто п'ятий вірш і нижче. Книга Псалмів сто вісімнадцять, сто п'ять. Перед початком нашого зібрання брат сказав таке місце, згадав з десятого псалма, що каже такі слова. Що зробить праведник, коли основи зруйновані? Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? І відповідь така на це місце. Що ж ми будемо робити, коли основи зруйнуються? Питання, а які в нас основи, на чому наші основи стоять, на що ми стверджуємося? І читаю: для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Я присяг і дотримаю, що буду держатися присудів правди твоєї. Перемучений я аж занадто, за словом своїм оживи мене, Господи. Хай же будуть приємні тобі жертви уст моїх, Господи, і навчити мене своїх присудів. У небезпеці душа моя завжди, але я закону Твого не забув. Безбожні поставили пастку на мене, та я не зблудив від наказів Твоїх. Я навіки свідоцтва Твої успадкував, бо вони радість серця мого. Я серце своє нахилив, щоб чинити Твої постанови повік, до кінця. І вертаємося до дев'яносто сьомого вірша, цей самий Псалом дев'яносто сім.
Питання: для моєї ноги твоє слово світильник. І як же ж воно може освічувати наші дороги? І Давид, він в цьому псалмі, він дає таку відповідь. Як я кохаю закона Твого, цілий день він, розмова моя. І тут кажеться, що я так кохаю закона Твого, так кохаю Слово Твоє, Боже Слово, що цілий день він роздумує про нього, він каже в першому псалмі. І він каже, цілий день він розмова моя, тобто Слово Боже, воно освічує йому кожну деталь в його житті. Кожен день воно, розмова його, він роздумує про його день та вночі. Твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів, вона бо навіки моя. Я став розумніший за всіх своїх учителів, бо свідоцтва твої – то розмова моя. Став я мудріший за старших, бо держуся наказів твоїх. Я від кожної злої дороги повстримую ноги свої, щоб держатися слова Твого. Я не ухиляюсь від, від Твоїх присудів, Ти бо навчаєш мене. Яке то солодке слово Твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїми устами. Від наказів Твоїх я мудріший стаю, тому то ненавиджу всяку дорогу неправди. Ще одне місце хочеться згадати, це буде Ісаї, вибачаюсь, це буде приповісті. Приповісті двадцять чотири, шістнадцятий вірш. Приповісті двадцять чотири, шістнадцять. Бо праведний сім раз впаде та зведеться, а безбожний в погибель впаде. Таке місце, ці місця я прочитав, які кажуть, що що зробить праведний, коли основи зруйновані. І далі в приповістях така відповідь, що навіть якщо він сім раз впаде, чи навіть більше, він зведеться, Бог його підійме. Чому? Постає питання, чому? І Давид дає відповідь в псалмі, що слово твоє світильник для ноги моєї. І коли ми читаємо Біблію, роздумуємо над нею кожен день, кожну ніч, кожну вільну хвилину нашого часу, і Бог, Він відкриває нам різні речі. І здається, таке питання повстає, коли основи зруйновані, що зробить праведник? І таке питання, а які ж то основи, яка то основа має бути, щоб її ніхто не зруйнував, щоб вона була в нас постійно. І Біблія, апостол Павло в своєму післанні, перше соборне послання, він дає відповідь, друга глава, Шостий вірш. Перше соборне послання апостола Петра два шість. Бо стоїть у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви, вибраний рід, священно, священництво царське, народ святий, люд власності Божої, що звіщали б чесноти того, хто поклав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. І Петро, він каже в цьому місці, що є той камінь, камінь наріжний та скеля, яка ніколи не буде зруйнована. Ісус Христос, який прийшов на цей світ, щоб померти за нас, за наші гріхи. І коли ми свою надію, своє бажання всі покладаємо на Нього, коли ми віруємо в Нього і ставимо свою надію, Його, Його бажання превише наших, написано, ми не будемо ніколи осоромлені. Навіть якщо ми спіткнемось чи впадемо, Бог підійме нас, і віруючи в Нього, їхнє основання не буде ніколи розрушене, бо Він є наріжний камінь, той, який не, на якому все зложене і який ніколи не руйнується. Амінь.